Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Прийшов ангел і каже їм: не бійтеся, бо маю вам звістити велику новину. А чого мали би боятися? Та же ангел прийшов і сказав, що дитя народилося в місті Давида, народилося хлоп'ятко. Кого малися бояти? Чому? І знаєте, кожен раз, коли Господь приходить до людини, вона його не сприймає через те, що боїться. Боїться перемін, боїться відкритися Богові, боїться прийняти те, що Господь Бог їй дає. Знаєте, не кожен раз до нас приходить ангел і каже то, що сказав пастухам, правда? Але кожен раз до нас приходить ангел Господній, коли нам приходиться робити якийсь вибір. Кожен раз, коли треба прийняти Бога, коли треба прийняти волю Божу, ми боїмося. І ангел Божий якраз нам напоминає, знаєте, у цьому на вечірі Різдва Христового, каже, не бійтеся. Навіть коли пастухи мали підійти до тих ясел, там, де Ісусик маленький ще лежить, що такий, знаєте, беззахисний, а ангел каже, не бійтеся. І зразу приступило, знаєте, багато небесного воїнства. І я собі думаю, ну, чому воїнства? А чому не просто небесних хорів співали, так тішилися? Бачите, присутність Божу на грішній землі треба захищати. І небесне воїнство стало з самих перших хвилин, коли Христос втілився, прийнявши тіло людини, уже воїнство небесне стояло, тому що почалася боротьба. Почалася духовна боротьба за визволення. Христос ще в яслах, а боротьба вже почалася. І тут, знаєте, Ірод починає чигати на дитятко, а тут йому мудреці сказали, а тут він вже треба йому тікати до Єгипту, бо дитя хочуть убити. Світ відчув присутність Бога і зрушився. Світ побачив світло, яке засяяло в Вифлеємі, і почав тікати в темряву, почав ховатися від світла.
І пройшло 2000 років, і сьогодні, коли приходить світло, не ховайтеся від світла, ідіть до Ісуса, ідіть до церкви, ідіть прославляти Бога з Різдвом Христовим. А потім з колядою несіть ту радість один одному, та як пастушки понесли ту радість, повні радости, бачивши ангелів, що йому сказали, бачивши підтвердження в яслах Ісуса народженого, і пішли потім звіщати ту добру новину. І ми йдемо колядувати, і це також є, ото якби таке, знаєте, послідовництво отих пастушків, що почули від ангела звістку, побачили своїми очами і почули навіть спів тих ангелів, і потім пішли всім людям розказувати. Різдво Христове – це чудесно просте свято, для всіх зрозуміле. Це чудесно складне свято, що для всіх незрозуміле. Це поєднання землі і неба. Це поєднання тих речей, які від сотворення світу не можна було поєднати. Людина отримала можливість від землі перейти до неба. І людина – це є вінець творіння не тільки через те, що вона є просто досконало створена. Вінець творіння в тому, що Бог у людині поєднав земне і небесне, Боже і людське. І тільки людина може з землі прийти до неба. І тільки людина прийняла небо, і яке воплотилося в Ісусикові. В тому є особливий Божий задум, щоби Бог міг зійти на землю, Він створив людину. І тіло, яке Він дав нам, як храм Духа Святого, є досконале через те, що Він сам прийшов у то тіло. Сам одів на себе тіло людське, не повстидався, не сказав, що воно якесь нездале, не сказав, що воно якесь є обмежене. І каже апостол Павло, і вчинив його мало що менше від ангелів, щоб претерпіти смерть, щоб відкупити з-під закону тих, які були під законом. Це нас. І кожен із нас, хто прийме Ісуса в яслах, як того Бога, який воплотився, став людиною. І ми також були такими маленькими, безпомічними, безпорадними. Кожен, хто народився, був зразу маленький, не був зразу великий, такий, як сьогодні.
І ми перебували в тому стані, в такому, якому був Ісус. І кожен раз, коли прийдете чи до церкви, чи де би не були, і побачите Ісусика в яслах, згадайте, ми народилися, щоб побачити народженого Ісуса і Його прославляти. Слава вовишніх Богу, і на землі мир, і в людях благовоління. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуміння, в ньому бо ті, що звіздам служили, від звізди навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і пізнавати Тебе схід з висоти. Господи, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва днес предстоїть Отце преістотного родить, і земля вертеп неприступному приносить, ангели з пастирями славословлять, а волхви зо звіздою подорожують, бо ради нас родилося дитя мале превічний Бог.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі у Христі, щиро дякую всім тим, хто з нами зараз є з'єднаний в молитві. Щира подяка всім жертводавцям, дуже вам щиро дякую. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Ну, як вже за жертводавців, то вже мушу зачитати ваші листи. Слава Ісусу Христу! Прийміть різдвяний подарунок, вже освячений. Це прислали мені, знаєте, образ Пресвятої Богородиці, вішатий, як то називає, бісером. Ну, якийсь такий дуже інтересний. І тут і сам автор дуже цікавий, бо тому що написав мені от подарунок вже освячений, а далі пише, якщо лист письма вам не до вподоби, напишіть на мене скаргу в ДОСААФ. От хто написав, тут нічого не написав. І каже, ну, як кажуть у нас у народі, від мене мало, від Пана Бога більше.
Так що нехай Господь Бог заплатить за ваше старання і це, і за пожертву. Дуже вам вдячний, бо церква у нас є Покрова, церква Покрова Пресвятої Богородиці, і така ікона, вона завжди є по-особливому цінна для нашого храму. Дуже-дуже дякую. Так само сьогодні хочу зачитати ще листа від наших парафіян і жертводавців. Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче Василю, з нагоди свят Різдва Христового засилаю вам і нашим дорогим захисникам найщиріші вітання і побажання миру, здоров'я, витриманості, нехай новонароджений Ісус, дитя, благословить, провадить, оберігає усіх у нашу і нашу Україну. І подарунок висилаємо трішки солодкої домашньої випічки. Ну, нічого собі трішки, ви бачили тільки тут трішки. Ваших кулінарних вподобань не знаю, але думаю, що щось таке вам засмакує. З подякою і молитвами Ірина, місто Бурштин, Христос рождається. Дорога доню моя, я не знаю, чи тобі там ще хтось допомагав пекти, але я вам дуже дякую. Це не трішки пляцків, це два ящики такі великі пляцків, і вони вже поїхали. Ще всі поїхали чи ні? Не всі. Ще не всі поїхали, але ми один там собі тако трохи врізали такий сирник. Боже, та то є вершина кулінарії. Дуже дякуємо. Дуже дякуємо. І було дуже смачно. Я навіть пригостив наших хлопців. У мене є студенти, знаєте, сьогодні як всі так тішу страшне. Бо кожен священик є дуже щасливий, як бачить студентів у своїм храмі, бо значить церква жива, а церква живе, і церква думає про майбутнє. Це чудесно. Дуже, дуже люблю студентів, дуже тішуся і також є щасливий тим, що на ці свята у нас є такі чудесні два хлопці, то є Марко і Дмитро, чудесні наші студенти. Свята їх не хочу показувати, нас щось застида. Не так сіли. Так, і це у нас є Дрогобицька семінарія. Щирі вітання отцю ректору, Божого благословення для всієї професури. Нехай Бог благословить, дай вам Боже здоров'я, терпеливості, витримки і всього, всього того, що потрібно для наших студентів.
Нарешті показали цих чудесних хлопців. Так. Коротко все. Так, показуйте мене. Не хочете показувати студентів. То. <laughs> Я дуже дякую, дуже дякую всім вам за те, що... Зараз, зараз. Зараз, зараз. Та, дякую щиро всім вам за ваше старання. Ви знаєте, вчора приїхав командир, ну, офіцер приїхав і каже, тут слухай, отець, тут мені до хлопців тут треба щось якісь там, щось, якісь подарунки. Я кажу, слухай, пляцки маю такі файні, вріж хлопцям пляцки, поранені вони в лікарні проходять реабілітацію. І ми там їм по кусочку нарізали. Так і щасливі, розумієте? Ну, я дуже дякую вам, дорогі мої, я вам вдячний, поклін до землі. Ну, представте собі, бурштин там прислали, ті зі Львова, ті з Італії передають, розумієте? Я дуже вам дякую. Для мене, ну, для нашої цілої команди це дуже є приємна така підтримка. І читаємо так само ще одного листа. Прошу, Світлана, ну зачитай ще листа.
Слава Ісусу Христу! Дорогий всіма шановний отче Василь! Дозвольте вас привітати найперше зі святим вечором, Різдвом Христовим, Новим роком і святом Василія. Хай у новому році Господь защедрить вас і вашу родину добром і щастям, наповнить любов'ю, ласкою і теплом. Бажаю вам, отче Василю, Божого благословення, щоб з вами завжди були ангельські крила, привітні, щирі, душевні люди. Любові вам від рідних дітей. Ви обрали шлях, щоб Богові служити, і світлом освячені ваші путі. Хай же вам ангел-хоронитель буде заступником вам у житті. Мабуть, це ще слів таких ніхто не придумав, щоб у них вмістити все про вас. Ви, отче Василю, доброта, порядність, щедрість, мудрість. У вас добре серце і щира душа, а найбільше неймовірності. Хай Бог вас щедро нагородить, здоров'я, щастя хай посилає, на Божій ниві вашу працю кожен день благословляє. Бажаю вам, щоб довгим, щасливим буде вам ваш вік, хай райдуга барвиста вас чарує, ви з гарною душею, і за це вас Бог щедро обдарує. Я посилаю вам ці щирі слова, а Бог хай дарує вам многії, многії, многії літа. Христос се рождає.
Славім Його, дуже дякую, дуже дякую.
Це калачі.
Це нам прислали оці такі, пані Оля, такі чудесні колочі. І дуже-дуже вам дякуємо. Ми так тут переживали, думаю, ми на Різдво навіть не будемо мати, що на стіл колач покласти, бо тут колачі так не дуже печуть. Навіть нема де заказати, би й хотів. А тут, розумієш, Олі пристали колачі. Дай вам Боже здоров'я і благословення для вашої родини. Ви нам писали, що такий добрий, такий файний отець.
Ви зі мною місяць би пожили, ти би знали, які я файний. То так здалеку всі файні, знаєте, а зблизька то не дуже. Так само, коли ви когось і про погано когось думаєте, не думайте, що вони такі всі погані, як вам всі здає. То здалеку так. Зблизька трошки інакше. Або й наоборот. Так, і ще я хочу що сказати, що сьогодні так само разом з тою посилкою ще було за здоров'я Анастасії із сім'єю, Любові, за отця Ігоря і Людмили, і за їхніх дітей і внуків, Дар'ї із сім'єю, Ярослава з сім'єю, Анатолія, Уляни, Світлани, Віктора, Ірини, Максима, Ольги, отець Василь і отця Василя, його дітей, дяка Світлану і всіх, хто працює в церкві. Дякую вам щиро всім. Най вас Бог всіх благословить. Дуже вам щиро вдячний. Зараз молимося парастас, за казни, парастас за... Чекай, а Оля вона... Ти... Є, та. І за упокій також записка є. Завтра служба Божа на 9 годину. Сьогодні о 5 годині. Ну, в 5 годині, в 17 годині, да, бо то ще перепутати, то точно треба уточнювати, що не в 5 вночі, а в 17 годині відправа вечірня. Це буде у нас служитися Велике Повечеря, так? Велике Повечеря. Що ще можу сказати? А, я можу ще привітати сьогодні всіх іменинників, що носять ім'я Євгенія. І Євген так само. Вітаю Євгенію із Городниці, Михайлину Євгенію Тарасівну, так само Євген, чекай, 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 забув прізвище, ну. Ну, тут є в мене такі хлопці, що навіть такі мої, що допомагають мені по комп'ютерах, то Женя, то він так до церкви не ходить. <coughs> Десь колись дивиться трансляцію, коли його це стосується, або десь про нього що скажеться. Так що щирі вітання всім іменинникам, що носять ім'я Євген, Євгенія, Божого благословення для вас на многі і благі літа.
Многая літа, многая
Многая літа,
Многая сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить.
Хай сонце світить, і Бог здоров'я, щастя хай дає.